Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Tysa 1. В студії для вас працює Роман Сов'як. Добрий вечір. Головні теми випуску. Смертельне ДТП на Виноградівщині. Винуватець аварії вже вдруге скоює смертельний наїзд. Водії проти пішоходів чи безпечні пішохідні переходи в містах краю. Подвійна неспроможність: ужгородські депутати двічі за день не змогли зібратись на сесію міськради. Жорстке протистояння України-Сербії. В Ужгороді відбулися змагання з регбі. Жахлива смертельна ДТП сталася на Виноградівщині цими вихідними. Винуватцем аварії став 42-річний житель Виноградова, який, перебуваючи у нетверезому стані за кермом мікроавтобуса «Крайслер», рухаючись із села Підвиноградів, виїхав на смугу зустрічного руху. Сталося зіткнення із авто «Дачія Логан», за кермом якого перебував 19-річний житель села Матієво. Водій «Дачі» від отриманих травм помер у лікарні. Водія «Крайслера» перевірили на наявність алкоголю. Експертиза засвідчила в його крові 1,6% проміле. Наразі чоловіка затримали і помістили в ізолятор тимчасового тримання. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Як з'ясувалось згодом, у 2007 році цей же чоловік уже скоював смертельне ДТП. Тоді під колесами його авто загинули хлопець і дівчина. Тоді йому вдалося уникнути покарання, суд обмежився 5 роками позбавлення волі умовно. Проблема безпечних переходів як ніколи актуальна для закарпатців. Пішоходи нарікають на водіїв, мовляв, останні не завжди охоче їх пропускають. Водії, в свою чергу, нарікають на пішоходів. Та кермувальників штрафують часто, значно рідше даївці складають протоколи на пішоходів, які теж є учасниками дорожнього руху і нерідко стають причиною ДТП. Хто ж відповідає за порядок на переходах та чому в місті левова частка з них несправні, дізнавались наші журналісти.
Червоний, жовтий, зелений. Чергова зміна цих кольорів і увага до них – гарантія безпеки на дорозі. На жаль, в Ужгороді нею переймаються мало. ДАІ не нормує час роботи світлофорів, зелений на коротких переходах горить і до хвилини, водночас на доволі широких вулицях усього 25 секунд. В Ужгороді є багато перехресть, одні обладнані світлофорами, інші ні. Однак усюди має бути передбачена перевага пішоходам.
Світлофори в нас працюють так, що для пішоходів, наприклад, дуже маленький термін часу для того, щоб перейти через пішохідний перехід. І деколи є такі речі, що люди похилого віку, які не мають змоги швидко пересуватися, вони змушені Закінчувати перехід уже на червоне світло. І це створює певні незручності, що водіям, які змушені пригальмовувати, щоб пропустити людей. Ну і, в принципі, люди теж, ну, якби це для них проблема, що вони порушують правила дорожнього руху і наражаються на небезпеку.
Нині, за нашим спостереженням, головним на врегулюваннях вулиць чомусь залишається автотранспорт. Проспект Свободи поблизу універмагу «Україна». Перехід врегульований світлофором, але перебігати дорогу за 25 секунд вдається лише молодим та прутким.
Ты только скажет, и уже закрывает, уже переход закрыт. Ну то что это? Ну вот слышите сами, как они говорят. А если вот не идешь вот так напрямик, то вообще да вот до этих пор только дойдешь, и уже закрыт переход.
Не так давно нарешті запрацював світлофор і біля площі Петефі. Здебільшого тут проблеми створюють пішоходи, які досі не знають і не звертають уваги на новий дорожній прилад.
Буває так, що деякі секції зовсім не працюють, і люди не можуть зорієнтуватися, чи зелене світло світить, чи червоне, чи жовте. Це, ну, дуже така поширена проблема. Інша проблема в нашому місті, от, наприклад, це вулиця Гагаріна, перехрестя Гагаріна Краснодонців, що коли от світлофор працює вже вночі, коли він там абсолютно вже не потрібний. Тобто люди, які рухаються по вулиці Гагаріна прямо, не змушені просто стояти на світлофорі, ну, для того, щоб не порушити правила дорожнього руху на червоне світло, вони змушені стояти, хоча ніякого руху вже, ну, немає.
Чи збільшать час для переходу на проблемних вулицях, сказати важко. Проте до вирішення цього питання слід підійти виважено, аби обидвом сторонам було комфортніше у пересуванні вулицями обласного центру.
Подорожувати з комфортом. Підйомник для людей з обмеженими можливостями з'явився на залізничному вокзалі Ужгорода. Вартість такого дивоапарата – 45 тисяч гривень. Вже близько місяця така послуга діє на Ужгородському вокзалі і є абсолютно безкоштовною. Посадка людей з обмеженими можливостями за допомогою такого підйомника відбувається з неробочої сторони потяга і триває близько 5 хвилин, зазначають працівники вокзалу. А користуються таким підйомником працівники близько 2 разів на тиждень. До цього часу людей з обмеженими можливостями до потягів піднімали вручну. Підйомник повинен полегшити роботу як працівникам, так і людям з обмеженими можливостями.
Проводжуючий, коли взяв квиток для пасажира з обмеженою можливістю, підходить до чергового помічника начальника вокзалу. І черговий помічник начальника вокзалу записує його фамілію, який поїзд, номер, категорію вагона, місце, надає телеграму на кінцеву станцію, яку прибуває той пасажир з обмеженою можливістю, і там його зустрічають, і так само із цим підйомником, де є підйомник, вигружається, висаджується. Є черговий помічник начальника вокзалу, є працівники вокзалу, які допомагають при посадці і висадці. І буває, що і проводник допомагає при посадці і висадці людей з обмеженою можливістю.
Підтвердити доброзичливе ставлення до України та запропонувати посильну підтримку Закарпаттю. З такою метою до Ужгорода приїхав екс-президент Словацької Республіки Рудольф Шустер. Як екс-президент зустрівся з головою ОДА Геннадієм Москалем, який попросив словацьких сусідів надати всебічну підтримку в питанні іноземних інвестицій. Йшлося також про проведення на Закарпатті українсько-словацької інвестиційної конференції. Обговорили і питання святкування Дня Незалежності України в словацькому місті Пряшів, де проживає численна українська діаспора. Разом зі словацьким екс-президентом до Ужгорода приїхав і ректор університету міста Скаліце Гайді Шварцова, яка підтвердила бажання цього вищого навчального закладу і надалі співпрацювати з УЖНУ.
Cieľ mojej návštevy Užhorodu navštíviť rektora Užhorodskej univerzity kvôli spolupráci, kvôli technike, ktorú tam naša škola dala.
Я приїхала, щоб зустрітись із ректором Ужгородського університету щодо подальшої співпраці. 2 роки тому ми надали техніку для дистанційного навчання студентів.
Je to moderné technologické vzdelávanie formou distančného štúdia, externého štúdia a myslím si, že tá technika by sa mala využívať v plnom rozsahu, tak aby mala reálnosť pracovať so študentmi a nielen so študentmi z Užhorodu, ale so študentmi na celom svete.
Я вважаю, що техніка мала б використовуватись у повному обсязі. Ми намагаємось налагодити співпрацю, аби студенти мали змогу навчатись у декількох вузах світу і отримати дипломи та сертифікати цих вузів. Якби я була на місці студента, то була б рада отримати можливість вибрати собі вчителя, який би міг поділитись своїм досвідом, показати шлях, яким потрібно йти.
В Ужгороді знов хотіли продати землю в історичному комплексі «Совине гніздо». Вартість елітної ділянки навпроти Ужгородської міськради, за оцінкою експертів, складає 450 гривень за квадратний метр. Нині рішенням сесії її хотіли продати орендарям, проте депутати не прийшли на роботу. На 10-ту годину у залі зареєструвалося лише 26 народних обранців. Потім міський голова оголосив півгодинну перерву. З другої спроби потрібного кворуму в 31 голос знову не набралося. Міський голова оголосив перерву. Цього разу аж до 20 серпня.
Ви бачите, що навіть держслужбовці депутати не прийшли. Так я б на його місці просто склав мандат і сказав би, я трус, боягуз, не можу зробити свій висновок особистий, я не хочу приймати участь в вирішенні питань міста, я пішов. Ну це ж ненормально. Кого ми вибираємо?
Ужгород без жрерів. Конкурс на заміщення звичних жрерів приватними структурами відбувся в Ужгородській міськраді. Подавати документи приватні структури могли ще з лютого цього року. Проте цими днями Ужгородський міськрайонний суд виніс ухвалу призупинити дію виконкому, який оголосив подібний конкурс. Всупереч ухвалі конкурс таки відбувся. 7 підприємств подали документи на обслуговування 3 районів міста. Хто тепер буде обслуговувати будинки містян, знає Неля Янчук.
Конкурс, на який приватні підприємства чекали ще з лютого цього року. Наразі 7 приватних структур, 6 приватних підприємств і одне комунальне змагалися, аби замінити жрери. Всі переконують, обслуговувати будуть по-новому і в рази краще. Обіцяють працевлаштувати й працівників колишніх жрерів.
Буде проведена співбесіда, тобто відбір буде поставлений певний критерій, тобто ми беремо лише фахівців, спеціалістів, які Проявили себе з відповідної сторони позитивно.
11 членів комісії оцінювали підприємства за кількома пунктами: забезпечення технічним обладнанням, кількість працівників підприємства, фінансова спроможність, вартість послуг та досвід наданні подібних послуг. Проте деякі члени комісії вважають цей конкурс нелегітимним.
Я особисто прошу перенести цю комісію, тому що я не бачив ні документи, ні склад комісії.
Справа ніхто не бачив, я підтримую, тому що
фактично я навіть не знаю, про що тут мова. Цей конкурс – це повний фарс. Так? Навіть якщо цей конкурс пройде, сьогодні його проведуть, так, і будуть там якісь цифри проголосовані, так, то по закону люди мають знати, що з цими новими компаніями вони не зобов'язані, по-перше, заключати договори, так, і не зобов'язані нікому нічого платити.
Конкурс таки відбувся. Після закритого голосування оголосили результати. Договір із підприємствами-переможцями, а їх обрали 3, будуть укладені терміном на рік.
Якщо мешканці створять з себе ОСББ, вони беруть собі на баланс будинок і самі обслуговують, і вони не будуть входити в предмет, ну, не будуть залежати від даного приватного підприємства, яке назначає міська, ну, не назначає, а обирає їм міська рада. Так що рекомендувалося б мешканцям створювати ОСББ, щоб вони не залежали і не <laughs> нарікали на міську владу, що вони поганого управителя дали.
Конкретних термінів укладання договорів із споживачами поки не озвучують. Кажуть, на це піде близько 2 місяців. Також нові підприємства не мають права встановлювати тариф вищий, аніж діючий сьогодні в Ужгороді.
В Ужгороді відсвяткували день народження найстарішого парку міста – Підзамковий. Десятки років цей парк, який містяни охрестили парк «Спартак», перебував у край занедбаному стані. Зараз його реінкарнують і обіцяють, в місті з'явиться ще одне місце для хорошого проведення часу. Як відзначали відновлення парку Підзамковий, дізнавалась Діана Фуско.
Субота в парку видалася по-особливому людною. Міська влада нарешті взялася за відродження найстарішого парку. Кажуть, досі на це не вистачало коштів.
Але не було коштів і не було багато ініціативних людей, які би за це взялися.
За те, що той і надалі тримає в своїх руках монаший сад або звіринець, який знаходиться за великим мостом через річку Уж.
З цією каденцією нам вдалося разом з депутатами винайти кошти для огорожі парку, розчищення цього парку, парку, який існував в місті сотні років.
Отже, з середини XVI століття звіринець вже існував і, судячи з його назви, служив з самого початку як місце, де володар замку в будь-який час міг полювати.
І це була земля другетів. І ми сьогодні розуміємо, що треба його відновлювати.
Виникнення
Оновлений амфітеатр, атракціони, культурно-ігрові програми та весела музика – це свого роду нове життя парку. В міськраді обіцяють, надалі тут щовихідних проводитимуть культурно-спортивні масові заходи.
Через тиждень ми знов плануємо тут захід. Отже, на 1 вересня є ідея зібрати всіх школярів у цьому парку. Тут відбудеться і пенна дискотека для дітей, і конкурсно-ігрові програми.
Мешканці міста зізнаються, оновленням парку задоволені, сподіваються, що на цьому реконструкція не завершиться.
Однозначно заходи, які будуть спрямовані на різну аудиторію. Тому що не можна робити акцент на інтереси виключно маленьких дітей, однозначно мають бути захищені інтереси і мають бути програми, які будуть розраховані і на дітей там середнього віку.
Щоб вони робили багато вистав на вихідних і щоб атракціони стали ще цікавішими.
Цьогоріч День міста відзначатимуть саме тут. Організатори обіцяють, відтепер у парку буде щодня людно. Для цього до початку навчального року обіцяють облаштувати тут десятки атракцій.
І до новин спорту. В Ужгороді на стадіоні «Спартак» відбувся другий поєдинок з регбі між юнацькими командами України та Сербії. Після історичної перемоги українців у першому матчі гравці сербської збірни не дали супернику здобути другу перемогу поспіль, тому і здолали українців з розгромним рахунком.
Подряпини, синці та вибиті зуби – основні атрибути поєдинку з цього виду спорту. В рамках міжнародного турніру з регбі «Ужгород Опен» юнацька збірна України двічі протистояла одноліткам із Сербії. Та якщо у першій грі українці здобули вольову перемогу з рахунком 34-32, то у матчі відповіді не витримали натиску сербської команди. Вже з перших хвилин першого тайму серби впевнено володіли ініціативою. Гості не тільки вміло відігравали у обороні, а й встигали заробляти очки. Тож у підсумку першого тайму вели з рахунком 10-0.
It's such emotion on field.
Емоції нашої команди дозволили нам налаштуватися на матч відповідь.
We represent our country and it's emotion.
Ми боролися за нашу країну.
Сьогодні було набагато важче, ніж вчора. Не такий був заряд емоцій і не той настрой був.
Кардинально змінити рахунок у другому таймі українцям не вдалося. Спека на полі не дозволила командам показати швидкісну гру. А коли бракує швидкості, в бій ідуть кулаки.
Это и во время игры столько эмоций, там, знаете, там провокация, там где-то кто-то кому-то в глаз, там где-то то, и эмоции просто невозможно сдержать. И просто каким-то образом так получается, что вот то, что и было на поле, вы увидели.
Хлопці молоді, і коли вони бачать несправедливість якусь з одного боку, ну, хочеться ж, вони всі за правду. Я думаю, ще проведемо роботу так, щоб воно було якось краще, але це все емоції, просто емоції.
Під кінець поєдинку українцям все ж вдалося розмочити рахунок. Тож після фінального свистка рахунок матчу 4-18 на користь сербської збірної.
Шахтар Говерлі не по зубам. У рамках третього туру української прем'єр-ліги Ужгородська Говерла на виїзді поступилася донецькому Шахтарю 0-2. Попри те, що В'ячеслав Грозний задіяв у матчі проти гірників усіх орендованих динамівців, ужгородська команда не зуміла до кінця відстояти сухий рахунок. Відзначитися у воротах Рудька вдалося зірковому гравцю донечан Алексу Тейшейрі на 50-й хвилині. 15 хвилин по тому точним пострілом подвоїв рахунок Едуардо. У підсумку Говерла опустилася на 11-ту сходинку турнірної таблиці. Тепер ужгородці готуються до суботнього поєдинку проти запорізького «Металурга». Такою була інформаційна картина дня. З вами був Роман Сов'як. На все добре.